Сьогодні у нас відбувається захід з нагоди відкриття поліцейської станції Оброшинської територіальної громади.
Від імені керівництва Головного управління Національної поліції у Львівській області я хотів би подякувати за участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Сподіваюся, що присутність поліцейського цілодобово покращить значно охорону публічної безпеки і порядку на території вашої громади, а також безпеку дорожнього руху та буде запобігати кримінальним та адміністративним правопорушенням.
Вітаю.
Після закінчення спеціальних навчальних курсів я приступив до виконання своїх обов'язків на даній громаді. Я насамперед буду забезпечувати безпеку громадян. Щодня на зв'язку я знаходжуся 24 на 7. Також в мої обов'язки входить комунікація з населенням. І я готовий прийти всім на допомогу.